Поліцейські затримали керівника та працівника комунального підприємства, які організували систему відкатів за безперешкодне захоронення відходів. Про це повідомляє поліція Черкаської області. За даними слідства, керівник за неправомірну вигоду організував та забезпечив безперешкодне ввезення на територію сміттєзвалища будівельних та виробничих відходів. При цьому для незаконного захоронення відходів посадовець надавав відповідні вказівки підлеглому та використовував матеріально-технічні ресурси очолюваного ним підприємства. За пропуск завантажених транспортних засобів із виробничими відходами він отримував грошові кошти. Слідчі повідомили фігурантам про підозру в одержанні неправомірної вигоди за попередньою змовою групою осіб. За скоєне загрожує до десяти років позбавлення волі.